Ми, вчителі, викладаємо у Пилиповицькій загальноосвітній школі, проживаємо в цій місцевості, вивчаємо і виховуємо сільських дітей. Також думаємо про їхнє майбутнє, про те, щоб вони у цьому реальному нашому сьогоденні були конкурентноспроможними. Через те дуже нам хочеться осучаснити кабінет інформатики, придбати нові сучасні комп'ютерні технології. Ми також хочемо, щоб сільська школа нічим не відрізнялася від міської школи.
Наші учні мають великі здобутки. Вони беруть участь у районних олімпіадах, олімпіадах обласних, вони виходять на різні рівні. І таким чином ми можемо сказати, що наші діти не гірші, ніж діти, які навчаються в міських школах. Хотілося б, щоб ми перемогли у цьому проєкті.
Доброго дня, це наш кабінет біології і хімії. Сергій, будь ласка, скажи, для чого нам потрібне мультимедійне забезпечення в школі? Як на твою думку?
На мою думку, ну, це краще було б сприймалося б учнями матеріал школи, ну, те, що преподає нам вчитель. Візуально ми б краще бачили б його і сприймали б також набагато краще.
Дякую.
Ну, для мене мульти- мультимедійне забезпечення потрібно для того, щоб отримувати більше інформації, дізнаватись щось цікаве, е, вивчати щось додатково. Ми за урок багато що встигаємо, але хочеться дізнаватися ще більше нової інформації, щоб був якийсь саморозвиток.
Дякую.
Ну, я люблю комп'ютерні технології, але так як у нас в школі, ну, комп'ютерні технології вже застарілі, багато комп'ютерів вже мерехтять, ламаються. Тому я хочу, щоб наступні учні, які прийдуть після нас, ну, вчилися набагато краще, ніж ми, дізнавалися більше нового, більше інформації. Ну, тому я хочу, щоб ми отримали це нове мультимедійне забезпечення, щоб дізнаватися більше, ну, ніж, ніж нам дають вчителі, дізнаватися щось самому.
Діма, скажи, будь ласка, для чого нам потрібно перемогти в цьому конкурсі?
Е, ну, на мою думку, нам важливо перемогти в цьому конкурсі для того, щоб більше дізнатися, це можливість вийти в інтернет, більше дізнатися про хімічні реакції, будову людини, тварини, рослини, будову атомів, хімічні реакції.
Більш нового, цікавого.
Восьмого класу. Навчання в нас відбувається в кабінеті фізики, але в, нема, але в нас немає обладнань. Ми вивчаємо фізику по книжках, і нам це не завжди зрозуміло. Я хочу, щоб лабораторні роботи відбувалися, ну, нам показували до, досліди на мультимедійній дошці. Нам це буде більш зрозуміло.
Ми навчаємось у шостому класі. В нам не, в нас старі комп'ютери, і ми не, не вспіваємо за урок е, робити практичну роботу. Нам не, нам не вистачає комп'ютерів. Ми сідаємо по чотири-п'ять чоловіків за комп'ютер. Вони старі. У нас один комп'ютерний клас. Ми не встигаємо робити і щось вивчити за урок. Нам потрібні нові комп'ютери. І багато.
Я вчитель Пилиповицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Для нас є важливим перемогти в даному конкурсі, адже для сільської школи є досить важливе значення вміти працювати і з сучасними комп'ютерними технологіями, так як більшість учнів взагалі не мають доступу до інтернету, не мають навіть вдома комп'ютерів, і саме в школі вони зможуть навчитися працювати з даною технікою, вміти шукати необхідну інформацію і швидко опрацьовувати цю інформацію.
Я б хотіла, щоб наша школа перемогла в цьому проєкті, тому що дуже, є дуже багато цікавої інформації, яка знаходиться в інтернеті. І хотілося б показати її своїм однокласникам, щоб вони зацікавилися тими предметами, якими цікавлюся я.
Наша школа повинна виграти, тому що комп'ютерні технології допоможуть нам зацікавити учнів навчанням та допомогти їм освоїти ази науки.
Я б хотіла, щоб наша, наша школа перемогла, тому що я дуже я захоплююсь іноземними мовами і в майбутньому хотіла б стати вчителем іноземних мов. І для цього я б хотіла б мати такі можливості, для цього я б хотіла, щоб діти мали можливості навчатися з більш сучасною технікою.
Сучасні мультимедійні засоби дуже важливі для вивчення іноземної мови. Коли на уроці я використовую мультимедійну дошку, то мій урок робиться більш жвавим, діти більш зацікавлено і легко сприймають матеріал. Крім того, мультимедійні засоби вони можуть замінити багато аудіо і відеоматеріалів, дати багато наочності і звукового звучання не просто від вчителя, а справжніх носіїв мов. Тому я дуже хочу, щоб наша школа виграла в цьому конкурсі і наші діти отримували освіту на найвищому сучасному рівні.